Логічна англійська, правопис, урок 21. По складах. Склад із чарівною І. А тепер працюємо з чарівною І, третій тип складу. Треба ж нам колись дізнатися про всі її ролі. Утворення складів – це також її функція. Подивіться на ці слова, ви, певне, їх впізнали. Lake, note, rose, nose, shine. Також трохи довші слова. Inside, compete, combine, produce, resale. Можливо, ці склади у ваших підручниках у школі називалися відкритими. Ні, це третій тип складу. В англійській мові називають його CVE. Скорочено від Consonant, Vowel, Silent E. Ми маємо приголосну, потім голосну, потім в кінці Silent E, ту саму німу І або чарівну І. Такий склад є або один в окремому слові, або він наприкінці. Деколи він може бути і на початку, але здебільшого наприкінці. Четвертий тип складу. Склад зі сполученням приголосного та LE. Така довга-довга назва. Англійською не краща. Consonant plus LE syllable. Давайте я вам покажу, що це таке. Ось тут цікаве. Дивіться. Слово table. Як ми його читаємо? Насправді ми читаємо table. Зовсім немає голосної. Або є, але така невиразна. Бачите, така перевернута догори дригом, вона називається schwa. Table. Це так виглядає слово в транскрипції. A з рисочкою на горі – це довга A, T, а далі ball. Бачите, у дужках стоїть ця сама шва. Це означає, що вона або вимовляється, або зовсім пропускається. Але якщо голосна, яка б вона там не була, пропускається, то ми не маємо складу. Table ніби має два склади, але деколи ми випускаємо голосну.
Логічно, ми би писали отак, оранжевим. Table. Але пишеться через історичні, плутані причини, пишеться так, як пишеться. Якщо ми пропустимо голосну, у нас не буде складу. І тому ми додаємо в кінці слова ось цю пусту, німу, непотрібну і, хоча б для того, щоб мати повноцінний склад. Особливий такий тип складу. Bubble, bubble. Needle, needle. Sample, sample. Marble, marble. Title, title. Table, table. У нас залишилося ще два типи слогів, які я вам покажу наступного уроку. Мене можна знайти у Фейсбуці та Інстаграмі. Також запрошую вас підписуватися і ділитися цим каналом із друзями.